Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть в наших серцях. Богдан Прокопченко. Світла пам'ять герою. 8 вересня смерті хоробрих загинув Богдан Прокопченко. Цією короткою фразою не зазначиш, наскільки він був відважним і водночас життєрадісним. Богдан був з тих людей, які в перший же день, 24 лютого 2022 року, стояли в черзі до ТРО. Далі була Північна Київщина, Бахмут, нові звання, командування відділом зв'язківців. А потім нетривала відпустка і знову на фронт. Робота в Міноборони, потім переведення в бойову бригаду і насамкінець Курський напрямок, де він беріг життя інших, але не зміг зберегти своє.
Найбільше він любив греблю. У нього був власний човен, він працював на Подолі і любив гуляти на Труханів острів. Там він також за власний кошт відновив в дитячій спортивній школі бон, з якого вони там ставили човни і стартували. І він дуже любив, міг по півдня десь по Дніпру там кататися.
Для колег із Департаменту інформаційної безпеки Богдан був людиною з неймовірною енергією та щирістю. Саме він організовував зустрічі після роботи, спортивні ігри та маленькі подорожі.
Він запрошував своїх колег, він займався спортом, академічною греблею на базі «Зеніт», і він запрошував туди відпочивати і покататися на академічній цій лодці, яка 10 метрів довжину по центру Дніпра. Це такі емоції, командний такий цікавий відпочинок. І крім того, що він був ініціатором цього всього, він такий доволі наполегливо вперта людина був, да? Тобто він, і навіть коли люди не дуже хотіли, їм там було страшно, ще щось, він їх залучав, і це працювало. Да? Ми реально проводили непогано такі тімбілдинги. Крім того, ця наполегливість у нього працювала і в інших напрямках. Да? От якщо згадувати якісь такі цікаві історії, у нас раніше був офіс на Контрактовій, і поряд був бар, який час від часу слухав російську музику, яка лунала і на вулиці, чутно було в офісі, і саме Богдан і не тільки скаржився на них, а приходив особисто до них і декілька разів пояснював, чому це неадекватно, і в результаті вони перестали включати російську музику. Тобто людина не пасувала перед якимись викликами, якщо вважала, що це суперечить її принципам, її поглядам на життя. Але коли ти особисто працював, мав контакт з цією людиною, бачив, який Богдан був, це Реальна особиста втрата, це втрата близької людини, тому хочеться, щоб людину пам'ятали саме як крутого, світлого, відкритого, саме така людина, яка мотивує тебе рухатися далі. Тобто не жалітися, що погано, що так сталося, да? А тобто те, раді чого він це робив, тобто він і пішов служити в перший день, і він розумів, чому це робить він, що він ризикує своїм життям. Він би, маючи свою професію, він би міг би працювати в більш безпечному місці, але він бачив себе саме там, де може допомагати тим людям, яких він знає, з якими вже познайомився під час служби, і наполегливо саме рухався в цьому напрямку. Тому вважаю, що він не просто герой, тому що він загинув, а тому що він все життя був героєм.
Богдан Прокопченко – син, брат, друг, колега, приклад мужності і сили. Назавжди з нами. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.